Чернівці купили військових облігацій на 50 мільйонів гривень. Як заявили у Чернівецькій міській раді, це дозволить не втрачати на інфляції та допоможе з фінансуванням потреб армії.
Військові облігації – це фінансовий інструмент, який запровадило Міністерство фінансів України, і це залучення коштів і від місцевих громад, і від населення, і від юридичних осіб для вирішення певних питань з державним бюджетом. Тобто, грубо кажучи, це залучення коштів для виконання поточних зобов'язань саме державного бюджету. Ці кошти залучаються під гарантії держави. Ми зробили розміщення облігацій на 3 місяці. Прогнозно ми маємо отримати відсотки за розміщення 50 мільйонів гривень, десь понад 1 мільйон за цей термін. Перед цим ми оголосили конкурс на банки-агенти. Переможцем став Укрексімбанк, тому що він запропонував умови без комісії обслуговування даної операції.